Потужно вибухає в Росії, навіть під Москвою сильно прилетіло по цілому військовому заводу, пов'язаному із авіацією Росії. Над столицею Р Ф і ще кількома великими містами рашистів почався справжній повітряний бій. Дрони Зе Ес У нестримно розносять об'єкти армії Р Ф, причому дуже далеко від фронту. Все це логічна відповідь за обстріли рашистами України. Як палає ворог, дивимося далі. Вітаємо глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся з нами, щоб почути ці неймовірні новини. В сусідній із Московської області палає завод, що виробляє хімічну продукцію для авіаційної промисловості. Як повідомляється, Б П Л А атакували рашистський Редкінський опитний завод в Редкіно Тверської області Р Ф. Зазначимо, що Редкінський опитний завод випускає понад сорок видів хімічної продукції для оборонпрому Російської Федерації, переважно для авіації і космічної промисловості. Об'єкт розташовується на відстані понад тисячу кілометрів від України. Попередньо на об'єкті після цього сталася пожежа. Рашистська влада тим часом не заперечує факт атаки, втім стверджує, що збила всі сім дронів, які залетіли до Р Ф. Місцеві інтернет-спільноти ділилися фото і відео події. На одному із них чутно вибух, після чого автор кадрів сказав: коротше, долетів куди треба, зараз дим піде. В соцмережах писали про дві атаки, в кожній було задіяно по два Б П Л А. Для збиття рашисти піднімали в небо вертоліти, також працювали із стрілецької зброї. За непідтвердженими даними, територію заводу все ж таки відвідала бавовна, після чого його оточили, щоб загасити вогонь. В Міноборони Р Ф відзвітували, що буцімто збили Б П Л А в наступних областях: чотири Б П Л А над Тверською, два Б П Л А над Московською та один Б П Л А над Білгородською. Скільки всього було Б П Л А, окупанти не вказують.
Дрони цього разу долетіли до Московської області, також зачепило Тверську область цією атакою, що теж доволі є віддаленим регіоном від України. І також звично вже Б П Л А атакували Білгородську область. Тут вже нас нічого абсолютно не дивує. Білгородську область українські дрони атакують регулярно чи не кожної ночі. Ну а про Московську область та Тверську це вже цікавіше, скажімо так. І от Міністерство війни Російської Федерації пише про те, що знищили вони чотири Б П Л А на територію Тверської області, два на територію Московської. Однак, як завжди, щось та й не договорюють у Міністерстві так званої оборони Російської Федерації. Як правило, не договорюють найцікавіше. От і цього разу не кажуть вони там на офіційному рівні, куди влучання відбулися, все ж таки, куди долетіли українські дрони. А принаймні одне таке підтверджене влучання з Тверської області ми маємо. І місцеві жителі, так, чи наші інформатори та агенти, так, українських різноманітних органів і служб люб'язно зафіксували ці влучання і прольоти дронів і влучання на свої телефони, на камери своїх телефонів. Тобто маємо відео від місцевих мешканців того, як на світанку українські дрони атакують різноманітні стратегічні об'єкти у Тверській, зокрема, області. Отже, очевидці із Тверської області повідомляють про атаку на так званий Рєдкінський опитний завод. Дослідницький завод, нібито у ес ем те Рєдкіно він розташований. І це одне із найбільших хімічних виробництв у Тверській області. Бачимо момент прильоту. Дим підіймається над цим заводом. Цей завод випускає станом на сьогодні понад сорок найменувань продукції, різноманітних хімічних сполук різного призначення, переважно для оборонної промисловості Росії. От принаймні саме такі дані подають і відкриті джерела.
Зазначимо, повідомляється про те, що українські війська атакували військовий об'єкт в Білгородській області, а саме між населеними пунктами Стрілецьке і Сєвєрний. За попередніми даними, уражена система П П О. Так, рашисти з Білгородської області, які живуть неподалік від полігонів Зе Ес Ер Еф, почули гучні вибухи та побачили хмари диму. На місці можливого прильоту засобів ураження Зе Ес У стояли установки протиповітряної оборони, які прикривали рашистські військові об'єкти. Про деталі влучання розповіли в телеграм-каналі «Пепел». Автор каналу з посиланням на місцевих жителів повідомив, що здіймається стовп чорного диму між двома селами Стрілецьке та Сєвєрне. Дим з'явився після серії вибухів. Можливою ціллю може бути комплекс П П О, який тут розмістили рашистські війська, йдеться в дописі. Про те, що горить військова ціль, говорить мовчання губернатора В'ячеслава Гладкова та регіонального відділення М Н С Р Ф, вважає автор. На онлайн-карті Діпстейт можна побачити, що села Стрілецьке та Сєвєрне розташовані на північно-західній околиці Білгорода. Відстань до рашистсько-українського кордону близько тридцять вісім кілометрів. Про те, що у цій місцевості є полігон Зе Ес Ер Еф, писали місцеві жителі в соцмережах ще у дві тисячі двадцятому році. При цьому вони скаржилися на стрільбу, яка відбувається впритул до цивільних будинків. До слова, також у мережі з'явилися кадри з Шебекіна, що на Білгородщині. Схоже, туди теж завітала бавовна. Нагадаємо, днями також стало відомо про те, що українські сили оборони виявили та уразили ще дві системи П П О «Панцир С один» рашистів на Білгородщині. Вражені установки показали аеророзвідники третьої бригади оперативного призначення «Спартан». Аеророзвідники Нацгвардії допомогли артилеристам сил оборони скоригувати влучний вогонь по рашистських позиціях, після чого було вражено та виведено з ладу бойові машини рашистів, розповіли військові. Перший самохідний зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир С один» виявили в полі між містом Білгород та селищем Дубове. На цьому місці «Панцир С один» постійно чергував та не змінював позицію, про що свідчать сліди від техніки. Другу систему протиповітряної оборони розвідувальні безпілотники виявили біля населеного пункту Борисовка. Ймовірно, обидві системи вразили за допомогою американських реактивних систем М сто сорок два «Хаймерс». Варто зазначити, що знищення «Панцир С один» на Білгородщині дозволяє українським силам ефективніше стримувати рашистський наступ на Харківщині. «Панцир С один» застосовувалися для збиття розвідувальних ударних безпілотників та снарядів джі ем ел ер ес, які запускають із «Хаймерс». Таке ураження змушує рашистське командування відводити інші системи до безпечніших зон, що також знижує ефективність загальної протиповітряної оборони на цьому напрямку. Як бачимо, Україна продовжує завдавати ударів по військових об'єктах на території рашистів. Зе Ес У накладають свої, так би мовити, санкції, відповідаючи на атаки противника. І зазначимо, що нині стало відомо про те, що Р Ф здійснила чергову комбіновану атаку проти України, піднявши в небо, зокрема, винищувач-перехоплювач Міг тридцять один. Українські захисники збили двадцять вісім цілих п'ять ракет та двадцять три ударні безпілотники, про що повідомляють повітряні сили Зе Ес У на своєму телеграм-каналі. Р Ф запустила по Україні кілька десятків шахедів, крилаті ракети «Калібр», «Кинджал», керовані авіаційні ракети і бомби, а також балістику. Загалом ворог застосував шість ракет різних типів та двадцять три ударні Б П Л А, одну аеробалістичну ракету Х сорок сім, М два «Кинджали» з повітряного простору Тамбовської області і чотири крилаті ракети «Калібр» із північно-східної частини акваторії Чорного моря, одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять із повітряного простору Курської області, двадцять три ударні Б П Л А типу «Шахед» сто тридцять один сто тридцять шість, район пусків Приморсько-Ахтарськ. Вибухи у зв'язку з атакою рашистських військ чули в різних регіонах країни, включно із Хмельницькою, Старокостянтинів, Івано-Франківською, Полтавською, Миргород, Київською областями. Нерідко під прицілом окупантів опиняється і критична інфраструктура нашої країни. Нагадаємо, що нещодавно виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарук заявив, що Україна не може прикривати об'єкти енергосистеми, які вже відремонтувала, але ще ремонтує, оскільки не вистачає ракет П П О. За його словами, нестача критично важливих ракет протиповітряної оборони перешкоджає здатності захистити критично важливу інфраструктуру України від рашистських ударів. Сахарук зазначив, що на кожну ракету перехоплювач, яку Україна має для захисту від ударів по енергосистемі, Р Ф має від п'яти до шести ракет для запуску по Україні. Якщо Р Ф запустить десять ракет по будь-якій цілі в Україні, українським силам потрібно буде відповісти щонайменше дванадцятьма ракетами П П О. Втім, зазначимо, що міністр закордонних справ Дмитро Кулеба анонсував нові оголошення щодо посилення протиповітряної оборони України. Кулеба зазначив, що робота над питанням посилення української протиповітряної оборони не припиняється. Ви бачите, вже зроблені оголошення останні з Румунії, будуть ще оголошення. Робота над цим питанням не припиняється. Україна отримує ще додаткові системи «Петріот», заявив Кулеба. За його словами, партнерам, цитую, важко розлучатися з «Петріот», оскільки кожен бачить, що таке балістичні удари і приміряє на себе. Раптом прилетить, а нічим збивати. Також глава М З С додав наступне, цитую, незважаючи на те, що історія з «Петріот» безумовно є найскладнішою і з точки зору військової допомоги, найскладнішою з тих, з якими я стикався.
Але президент на рівні лідерів допрацьовує цю історію. Ми, дипломати, колеги на військовій лінії, Міноборони, ми всі працюємо теж, щоб готувати ці рішення, і вони будуть, вже є і будуть ще. Крім цього, відомо, що виступаючи на засіданні глав М З С країн-членів Євросоюзу, Кулеба наголосив на необхідності прискорення поставок військової допомоги Україні, особливо в галузі протиповітряної оборони та розширення оборонно-промислового виробництва. Нагадаємо, що днями стало відомо про те, що відправлена Іспанією друга партія зенітних ракет великої дальності «Патріот» прибула в Україну. Про це повідомило іспанське видання «Ель Мундо» із посиланням на джерела в уряді. До пакету, крім «Патріот», входить друга партія танків «Леопард», різні типи боєприпасів, в тому числі сто п'ятдесятип'ятиміліметрові артилерійські установки, системи боротьби з дронами, оптико-електронні системи спостереження та стеження, а також турелі з дистанційним озброєнням. Видання нагадало, що відправлення ракет «Патріот» анонсувала міністр оборони Маргарита Роблес на міністерському засіданні контактної групи з оборони України «Рамштайн». Зазначимо, що від початку року рашистські окупаційні війська випустили по території України дві тисячі двісті сімдесят сім ударних Б П Л А типу «Шахед». П П О України знищило близько вісімдесят шість відсотків ворожих дронів, про що повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. Таких результатів вдалося досягти завдяки нарощенню бойових спроможностей мобільних вогневих груп Сил оборони України, наголосив Олещук. Це тисячі військовослужбовців, які майже щоночі виїжджають на вогневі позиції, ліквідовують ворожі Б П Л А з усього наявного в них озброєння. Ну а ви не забувайте підтримувати Збройні сили України та протиповітряну оборону. Як саме донатьте, ну і звичайно переходьте в укриття під час повітряної тривоги для того, щоб допомогти нашим силам оборони нас із вами захищати. Побачимось у свіжих випусках новин. Слава Україні!